На дорогах Вінниці почали малювати дорожню розмітку та оновлювати смуги руху. Такі роботи комунальники проводять раз на рік, саме навесні, коли дозволяють погодні умови. Цього року працювати почали по вулиці Грушевського.
Наносять світловідбиваючу фарбу на пішохідні переходи та дорожні розмітки. Так, працівники комунального підприємства з організації дорожнього руху дбають про безпеку водіїв та пішоходів. Через те, що частина працівників захищають Україну на фронті, працюють в неповному складі.
Така ситуація в країні, йде війна. Багато чоловіків позабирали в армію захищати нашу країну. Остались обмежені придатні. Не вистачає робочих рук.
Комунальники малюють повздовжну розмітку спеціальною маркувальною автівкою. Старої розмітки на пішохідних переходах майже не видно. Роботи з маркування дороги комунальники проводять один раз на рік і саме навесні.
Як правило, це круглий рік проводяться роботи по технічному обслуговуванню світлофорних об'єктів, по заміні та встановленню дорожніх знаків, інформаційних таблиць для розкладів руху громадського транспорту. Можна сказати, вже традиція, майже кожен рік починаємо нанесення дорожньої розмітки саме цієї ділянки. Це одна з узлових і досить завантажених площ. Наступна у нас планується площа Каличанська на сьогоднішній день, блін, і відповідно, блін, далі по в першу чергу це магістра, перехрестя на магістральних вулицях, вже далі будемо переходити до більш приватного сектору, магістральні вулиці не такі, не такі це завантажені.
Вікторія Ліварчук, Анастасія Усачова, телеканал Вінниччина.